Привіт, друзі, на огляді розумний, інтелектуальний, хто як називає, лічильник для обліку електроенергії. Окрім обліку тої самої електроенергії, він багато чого вміє іншого. Про це саме і буде відео. Попробую розповісти, як його підключати до додатку Tuya Smart. Не тільки розповісти, а й показати. Давайте його увімкнемо. Ось так іде завантаження. Питаємо мову, вибираємо англійську мову, потім іде тестування коротеньке, що все ок показує. Далі буде показано його технічні, здається, характеристики трошки. Розказує тут опис, як підключити, що потрібно включити GPRS, Bluetooth, підключити фазу до фази, що не натисніть ОК, введіть типу наступний. Якщо ви вже все прочитали, тисніть ОК. Далі йде, забув як називається, який ми можемо сканувати і завантажити додаток Tuya Smart. У мене додаток Tuya Smart завантажений на планшеті, ми його бачимо. І я його зареєстрований там і зайшов. Добавити пристрій, пробуємо натиснути. І дивіться, воно вже завдяки Bluetooth додатку, воно не треба там вибирати, воно вже тут і зразу ж оприділилося. Вводимо пароль нашої Wi-Fi мережі. І під'єднується воно. Дивимося, чекаємо, поки під'єднується. Під'єдналося, все хорошо. Бачимо, можемо його змінити назву, але лишимо, називається Atorch. До речі, модель називається Atorch GR2P. І трошки скажу, що вони бувають в трьох різних варіантах виконання. Найдешевша без Wi-Fi і без можливості вимикати-вимикати. Середня модель без Wi-Fi з можливістю кнопочками вмикати і вимикати живлення, навантаження. І найбільш дорога, яка саме на огляді, яка керується через додаток Tuya Smart і через Wi-Fi, і якою можна вимикати, вмикати живлення. Ось головний екранчик, так сказати, додатка, де ми бачимо наш пристрій. Ще раз, Atorch компанія GR2P. Варіант з Wi-Fi, з можливістю керувати через додаток. Що ми можемо зробити? Увімкнути. Увімкнено такий колір, і ось показано, що воно в статусі ON вимкнено, або можемо вимкнути. Показує статус OFF. Ну, для роботи ми його все-таки увімкнемо.
Давайте пройдемося і попробую швиденько, щоб не займати багато часу. Тут варіантів дисплею є два. Це є такий, і ми можемо з додатку його змінити на інший. Покажу, які інші. Давайте спочатку по додатку пройдемося. Показує режим вимкнено, увімкнено, спожиту електроенергію, гроші, скільки ми маємо заплатити за цю електроенергію, ціни виставляються. Є різні варіанти обчислення ціни, виставляються ціни через додаток ми не можемо, треба застосовувати ціну, виставляти саме на цьому приладі. Напругу в мережі, до речі, якщо б вона щоб сходилась, треба, ми можемо її увімкнути, ось, щоб це було онлайн, тобто буде оновлення вольтажу, там струму, щоб було оновлення в режимі онлайн, треба оце зробити. Увімкнути цю галочку. Струм, потужність споживана, ну нічого не підключено, тому і струм, і потужність по нулям. Частота, фактор PF, температура процесора, який в цьому нашому лічильнику. Тут ми можемо змінити інтерфейс, як ви поставите в налаштування, перейти. Налаштування отако покажу, хто може буде краще видно. Тут можна вибрати мову і яскравість. Но лучше ці всі налаштування робити через додаток, тому ми особливо сюди не будемо звертати увагу. Вернемося в звичайний інтерфейс. Так, не можу я пальчиком, так зробив. Далі гортаємо, дивимося, що тут є. Тут у нас є графіки, скільки це графік напруги, графік струму, журнал операцій, коли був увімкнено, вимкнено. Ось такі далі графіки. Так само можемо наступна вкладка. Графіки по дням, по місяцям споживані. От, наприклад, бачите, в 11 годин було 0 кВт, тобто ми можемо по годинам подивитися, скільки було коли кіловат. Так само по дням можемо по дням подивитися, якщо пройдемося, скільки було спожито кіловат або струму, який було використання і так далі. Йдемо на налаштування setup. Це ті самі налаштування, можливо, навіть більше, які є так само на цьому пристрої. Вибираємо мову або англійська, або китайська. Я думаю, що мені зручніше англійську залишити, може кому китайська, це його право. Далі, яскравість дисплею від 0, здається, до 9 можна зробити. Давайте зробимо найбільше яскраву до 9. Так. І це от зараз ми будемо, це максимальна яскравість, що я думаю, щоб було вам краще бачити. Це яскравість в режимі standby, тобто коли прилад, ми нічого на ньому не тиснемо, і він через 10 секунд, ось тут виставляється цей час, уходить в режим standby. Тобто можна зробити його менше, щоб не світилося там, де стоїть цей лічильник, щоб він не дуже світився. Далі, що ми можемо змінити? Отут standby screen, тобто може бути отакий оригінал, а може бути отакий, не знаю, як він називається, Measurement. Ми зараз його активуємо, і він в режим standby через 10 секунд уйде в інший, буде, тобто буде і наша, оболонка, інтерфейс буде інший. Зараз по істеченню цього періоду можемо лишити, бачите, отакому, тут буде вольтаж, ампераж.
Потужність в ватах і спожита електроенергія. Може, комусь, в когось зір поганий, йому такий сподобається, хоче великі букви. В кого зір хороший, хоче більше інформації, виставляє тут оригінал написано. І так, я вже щось не туди поліз. Поставив я оригінал. Буде отакий скрін. Що він тут показує? Теж прокоментую напругу, струм, потужність кіловат годин. Billing – це гроші, скільки ми потратили, частота, фактор PF, показує дату, третє число, третій місяць, 30 число, час, Wi-Fi, що підключено, і температуру процесора даного пристрою. Далі йдемо. По налаштуваннях ще є тут у нас, тут у налаштуваннях, що ми можемо зробити? Можемо виключити сигнал біп, коли пікає, коли ми натискаємо кнопочки тут або тут. Можемо змінити, він може захищати нас від перевищення по напрузі, перевищенню по струму, перевищенню по споживаній потужності, перевищенню по... І все це можна змінити, як ми бачимо. Переменшенню напруги. Тут стоїть аж 75, я би поставив, мабуть, ну, хоча б 175. Тобто, якщо впаде менше цієї напруги, буде повідомлення, прийде на додаток, що спрацювання, так сказати, було із-за аварійної ситуації. Далі може бути режим контрольований, тобто ми можемо вимикати наш пристрій через додаток, або може бути режим завжди normally open, тобто завжди буде він увімкнений. Кому як потрібно, Cancel пробую натиснути. Далі давайте подивимося, що тут ще є. Важливий оцей етап цінообразування. Тут переклад дуже карявий, хто що бачить, написано. І тут є три варіанти етапу цінообразування. Єдиної ціни – це коли у нас єдиний тариф для... В кого один тариф, тобто і вдень, і вночі однакова ціна. Етапи цінообразування – це коли ціна, вартість кіловат електроенергії залежить від споживання. Тобто, наприклад, до 100 кВт одна ціна, більше 100 кВт інша ціна. Тоді вибираємо цей. І третій варіант – це коли у нас, наприклад, вдень одна ціна, вночі інша ціна. Ну, так от воно перекладається, доліна цінових. Але, ну, що маємо, то маємо. Це так додаток Tuya перекладає, не будемо на це звертати увагу. Далі, що тут є? Це, до речі, ціни виставляються, ще раз повторюсь, на самому приладі. В додатку цього не можна зробити. Я вже виставив, потім покажу, як це робиться. Що тут ще є цікаво? Screen Rotate. Тобто ми можемо повернути на 90 градусів і пару раз, вплоть до чи вверх ногами поставити. Що тут? Іде підключення електромережі знизу. І кому це незручно і хоче його перевернути, може перевернути. Потім, будь ласка, screen Rotate. Тобто перевернути і дивіться, будь ласка, що буде. Зараз Yes я натисну. Незручно пальцем мені тут щось натискувати. І бачимо, який став екран. І так само далі ми натискуємо.
Верх ногами, ну так. Це один раз треба буде зробити, хто, тобто, але і погодьтеся, що зручно і комфортно, і все зроблено, так сказати, для кінцевого споживача, щоб йому було зручно користуватися даним приладом. Data Zero – це значить скинути всі ваші прорахунки, там, ну, спожита електроенергія, все скинути до нуля. Wi-Fi Reset – це скинути підключення по Wi-Fi, тобто, якщо ви підключились до одного, ви можете скинути це, щоб підключитись до іншого пристрою. До речі, можна легко підключати декілька телефонів, смарт-планшетів до одного пристрою і керувати і з різних. І, наприклад, якщо ви там щось заплануєте, буде якесь повідомлення в додаток, воно буде приходити на два телефони, чи на два планшети, чи на три телефони. Понятно, все зрозуміло. І System All – це скинути все до заводських налаштувань. Тобто такі, як він йде з заводу, все скинути. Розходи тут, ну, такий, опять же, знову переклад. Я не знаю, як це насправді сказати, щоб було вам зрозуміло, але це є, ну, типа передплачений період. Ми можемо його включити ось, і коли тут введемо Energy Charge, введемо якусь кількість кіловат, яку ми можемо, так сказати, ну, даємо в користування, і коли буде використана ця кількість, от ми додали ще, було 500, ми додали ще, було 550, ми додали ще 500, і загальна 1000 кВт, коли вона, от ми підключили якесь навантаження, кіловати наші звідси будуть убиратися, і коли використаються всі 1050, цей прилад вимкне живлення споживача і прийде повідомлення в наш додаток, що було спрацювання після того, як закінчився передплачений період. Що тут ще? Є можливість запланувати увімкнення або будь-що. Тобто, давайте подивимося. Можна, наприклад, добавити таймер. Ми додаємо на 6-22 хвилинки. Через 2 хвилинки ми маємо спрацювати. Маємо увідомлення, тобто прийде в додаток повідомлення, якщо у нас декілька додатків, прийде в декілька додатків. І сохранити в 22 хвилини має, ага, він має включитися там було. Якщо він має включитися, значить ми його відповідно маємо виключити. Давайте ми його поки виключимо і поки поговоримо. Давайте я вам поки покажу інструкцію, а потім далі вернемося до нашого додатка. Не додатка, а до нашого приладу. Я його покладу, ми почуємо, як він повинен увімкнеться. І ми тут побачимо спрацювання. Маємо побачити. Я, до речі, не знаю, чи це так буде, але має бути і має нам прийти повідомлення в додаток, що наша запланована дія відбулася. Поки я показую інструкцію, поки у нас цей час, така інструкція. Кому потрібно, потім нас поставить на паузу, прочитає. Я пробую сфокусуватися, так, щоб було все видно, всі технічні. Ось тут є Як завантажити додаток, звідки завантажити. До речі, працює з двома додатками Tuya і Smart Life, Tuya Smart і Smart Life. Тут описано, як що робити, як додавати, показано коротенько. Давайте інший бік покажу. Ага, інший все те саме, тільки китайською. Значить, я думаю, не дуже буде вам цікаво. 16:21, в 22 має бути спрацювання. Це я дивлюся на планшеті. Далі, що я ще хочу сказати, що тут є можливість калібрування. Для того, щоб зайти в режим калібрування, потрібно натиснути одночасно всього три кнопки, одночасно натиснути ліву крайню і праву крайню. Тоді ми зайдемо в режим калібрування. Зараз ми все-таки чекаємо спрацювання нашого. Не спрацьовує, може, я щось неправильно зробив, помилився. Можна... Ні, спрацювало. Дивіться, бачите, воно увімкнулося. Дивіться, успішне виконання запланованої задачі. Виповнено Atorch Smart Energy, тобто на 16:22 було вмикання. І там написано, до речі, 11 секунд. Воно, до речі, не рівно може в 22 хвилини, а там 11, 10, 15 секунд. Тобто є якийсь час, декілька секунд на спрацювання. Тут є напруга, я пам'ятаю, стараюся за це не вхопитися пальчиками. Далі, давайте попробуємо увійти в режим. До речі, тут є режим ось такий, я казав, що це калібрування, але якщо в звичайному режимі ми в нього заходимо, він покаже статистику використання в ватах по годину. Тобто ми бачимо, котра година і скільки тут було спожито електроенергії. Я так думаю, що тут десь якось можна ще перемикатися по дням, чесно кажучи, поки не знайшов. Щоб вийти з цього режиму, натиснути на кнопочку М. І натиснути і потримати, і це ми зайдемо і в налаштування. Ось ми зайшли в налаштування, і в цьому режимі налаштувань ми можемо якраз зайти в режим калібрування. Тобто, коли вимкнути такий режим налаштувань, натискаємо одночасно дві кнопки, і ми знаходимо в режим калібрування. Тут можна, от зараз воно показує, там типа множник якийсь є, і його можна змінювати от 1,05. Окей, 1,06 ми поставили. Можемо його змінювати правою і лівою. Право додає, ліво віднімає. Можна змінювати як напругу, можна змінювати як струм, потужність. Ну і все, в принципі. Щоб вийти з цього режиму, треба натиснути і утримати цю кнопку. Ми вийшли в звичайний режим. Здається, все розповів. Може, ще не розповів про ось це в додатку кнопочку. Це коли ми можемо, так сказати, запланувати вимкнення. І тут не на конкретну годину, а через якийсь час, наприклад, через 2 години. І ми підтвердимо, і буде вимкнення нашого додатку. Крім того, що він вимкне, і прийде так само повідомлення нам на планшет, на смартфон, що було вимкнуто. Тобто ви щось захотіли вдома увімкнути на якийсь час і через там годину-дві вимкнути. Ось такий опис. Постарався, що бачу, те говорю. Кому сподобалась такий прилад, будь ласка, можна замовити у нас в нашому інтернет-магазині 220 KMUA. Посилання буде під даним відео. Всім дякую за увагу. Дякую покупцям, які нас підтримують. Дякую Збройним силам. Всім гарного дня, нам перемоги. До зустрічі на нашому каналі.